Слава Україні! Героям слава! В ефірі програма «Музичний дарунок». Несемо до ваших осель позитив та радість. Дякуємо нашим захисникам за мирне небо над головою. Переможемо! 19 березня свято дня народження відзначає надзвичайна жінка, красуня Шпитко Галина Володимирівна з села Пнів Надвірнянського району, якій виповнилося 65 років. Люблячу матусю, кохану бабусю щиро вітають син Василь, дочка Уляна, невістка Сніжана, зять Руслан, а внуки Арсен, Артем, Денис і Олександр та вся любляча родина, а також друзі. Наша іменинниця мудра, вихована та толерантна жінка. Так про пані Галину відзиваються всі, хто з нею знайомий. А ще дуже любить готувати. У неї завжди виходять смачні та ароматні страви, неперевершені смаколики. Це її покликання, кажуть рідні. По життю наша іменинниця крокує впевнено, легко долає поставлені цілі. Дуже чиста та чесна людина, віддана сім'ї жінка, любить допомагати іншим, підтримувати при потребі, давати хороші поради. Діти і внуки готові прихилити небо для іменинниці. Наша рідненька, кажуть вони, з кожним роком ви розквітаєте, як найніжніша квітка у нашому саду, а ваша мудрість та тепло серця роблять наше життя яскравим та багатим. Ми пишаємося такою матусею і бабусею і надзвичайно вас любимо. Рідненька, бажаємо, щоб джерела щастя й тепла невтомно били ключем, наповнюючи ваше життя простими радощами і приємними спогадами. Наша дорога, нехай кожен ваш день буде сповнений цікавих і захоплюючих справ. Частіше посміхайтеся, бо від вашої посмішки нам тепло на серці. Будьте здоровою і бадьорою. Бажаємо квітів та мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля нам щастя багато дає, зозуля 100 років життя накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху іде голова. Достатку у будні, а в свята подарунків, гарних подій, доброти та поцілунків. З днем народження!
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна.
Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження.
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.